Національна ідентичність – це відчуття належності до певної держави чи нації. Це сенс нації як цілісного цілого, представленої самобутніми традиціями, культурою та мовою. Українська державність та національна ідентичність тисячоліттями формувалася саме через культуру у піснях та легендах, віршах та кобзарських співах, через національну кухню та народні ремесла.
Ми з вами зараз знаходимося біля воріт професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука. Саме ці ворота виготовлені за допомогою ручного дугового зварювання, поєднаного зі слюсарними роботами та холодним куванням. Це один із сучасних напрямків ковальського мистецтва, яке відоме в Україні ще з часів трипільської культури. Раніше чи не в кожному українському селі влаштовувалася кузня, яка згодом стала таким собі чоловічим клубом. У радянські часи ковальство занепало через відсутність попиту на речі, виготовлені куванням, але зараз є доволі популярним, хоча й рідкісним ремеслом. Одним із напрямків ковальського мистецтва є художнє кування або ковка, обробка металевого виробу методом гарячого кування, що обов'язково має властивості художнього витвору. На художній кузні можна виконувати практично всі операції при роботі з металом – плавити, заливати метал у форми, виконувати термічну обробку виробів, загартовувати, штампувати, гнути, скручувати, карбувати тощо. Для з'єднання в художній ковці використовується ковальське зварювання та сучасні методи зварювання металів – дугове, газове, напівавтоматичне та інші. Також є популярним з'єднання шляхом сковування двох металевих деталей третім, нагрітим металом оковка. І зараз ми поговоримо з людиною, яка перетворила зварювання на мистецтво. Знайомтеся, це Клепач Валентин Олександрович, майстер виробничого навчання з професії електрогазозварник професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука. Після проведення дня відкритих дверей у наших гостей виникли питання, які ми зараз поставимо Валентину Олександровичу. Розкажіть, будь ласка, звідки у вас талант до виготовлення ковальських прикрас, елементів домашнього декору?
Ну, талант, мабуть, передався від дідуся, прадідуся, вони цим займалися завжди. Ну і сама професія, вона спонукає для чогось виготовлення, ну, щось робити прекрасне з заліза, яке буде довгий час радувати людей.
Чи важко втілити в життя певний задум і скільки часу йде на виготовлення одного виробу?
Ну, залежить від виробу, від настрою, де цей виріб буде знаходитись, кому він буде потрібен. Ну, і потрібно це все собі уявити, як він буде виглядати.
Ви виготовляєте ще якісь вироби, крім декоративних?
Ну, дійсно, тому що ми, ми працюємо в навчальному закладі, навчаємо дітей. Зараз, коли в країні війна, допомагаємо військовим. Ну, чим ми зможемо, робимо буржуйки, їжаки. Ну, все, що потрібно для Збройних сил України.
А чи є у вас продовжувачі вашої справи? Ви комусь передаєте свої секрети майстерності?
Ну, продовжувачів дуже багато, тому що я працюю в училищі двадцять п'ять років. Якщо помножити на кількість учнів, це десь близько семисот учнів. Це вже мої продовжувачі. А в сім'ї в мене є син, є онук, він ще, звісно, маленький, але вже потрошку починає щось робити. Йому це подобається.
А зараз насолоджуємося красою деяких робіт Валентина Олександровича.